Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Український поет, прозаїк, літературний критик, фольклорист, драматург і публіцист. Академія в одній особі та знавець чотирнадцяти мов. Перший український професійний письменник. Мав ідеальний слух і прекрасний голос. Микола Лисенко писав музику з його співу. Супергерой, скажете ви. Та ні, просто українець з розумовими надздібностями та феноменальною пам'яттю. Наш автор сьогодні Іван Якович Франко. Іван Франко народився в селі Нагуєвичі на Львівщині двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Батько Яків був ковалем, мав життєве кредо з людьми і для людей. Кузня слугувала не тільки ремісничим цехом, але й сільським клубом, де люди спілкувалися. Мати Марія була ліричною натурою, любила співати. Пізніше Франко записував народні пісні, що, мабуть, було пов'язано саме зі спогадами про матір. Змалку майбутній письменник виявляв неабияку допитливість, тому батьки віддали його до школи в Дрогобичі. Саме тут Іван здобував початкову освіту з тисяча вісімсот шістдесят четвертого до тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Далі Іван навчався в Дрогобицькій гімназії. Жив на квартирі в далекої родички Кошицької на околиці міста, де нерідко спав у трунах, які виготовлялися у її столярній майстерні. Був дуже здібним учнем. Друзі-гімназисти розказували, що Франко після годинної лекції вчителя міг дослівно її переказати. Також надзвичайну пам'ять Івана засвідчують відомості з його автобіографічного листа. Цитую. «Шевченка я вивчив майже всього на пам'ять, а пам'ять у мене була така, що лекцію з історії, котру вчитель цілу годину читав, я міг опісля продиктувати товаришам майже слово в слово». У п'ятнадцять років почав перекладати Гомера і Софокла. Захопився збиранням книжок. За обсягом його бібліотека нараховувала їх майже п'ятсот томів. Восени тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року Франко став студентом філософського факультету Львівського університету. Вступивши до студентського академічного гуртка, Франко став активним працівником і автором його органу «Друг».
Проте через громадсько-політичну діяльність, кваліфіковано як соціалістичні погляди, був ув'язнений, просидів у тюрмі майже вісім місяців до суду, а засуджений був на шість тижнів арешту. Навчання у Львівському університеті не завершив. Повну вищу освіту здобув у Чернівецькому університеті. Тому, що на вигляд дуже схожий на замок середньовіччя, а українські поціновувачі Гаррі Поттера називають його українським Хогвартсом. Разом з Михайлом Павликом Іван Франко видавав журнал «Громадський друг» та альманахи «Дзвін» і «Молот», а спільно із Іваном Белеєм журнал «Світ». Із гуртком львівського студентства молодіжний журнал «Товариш». Також Франко співпрацював із виданнями українських народовців, газетою «Діло», журналами «Зоря» та «Правда», редагував літературно-науковий журнал «Життє і слово». тисяча вісімсот вісімдесятого року письменника вдруге заарештовують у зв'язку із судовим процесом, що його вів австрійський уряд проти селян у Коломиї. Після цього арешту Франко ледь не помер з голоду. Тоді за тиждень у готелі він написав повість «На дні» і на останні гроші надіслав її до Львова. Після того три дні жив на три центи, знайдені на березі річки Прут. Цих грошей вистачило хіба на одну хлібину. А коли їх не стало, лежав без пам'яті й без сил. Врятував Франка від голоду старий служитель готелю. тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Іван Франко одружився з Ольгою Хоружинською. Як він пише, одружився не з любові, а з доктрини, тобто з освіченою українкою. Хоружинська справді була дворянкою, походила зі шляхетного козацького роду. Цікавою є історія про одруження Франка. Коли весільна процесія була готова до церемонії, зібралися дружки, бояри, гості, молода одягла фату, нареченого не було. Франка знайшли в кабінеті батька нареченої. Іван забув про весілля, бо знайшов стару книжку й переписував із неї рідкісного вірша. Життєві проблеми і хвороби згодом спричинили взаємне роздратування і незадоволення в шлюбі. Були бідність, відсутність постійного помешкання, багато роботи та четверо дітей – Андрій, Тарас, Петро та Анна. тисяча вісімсот дев'яностого року Іван Франко став одним із засновників та першим головою Русько-української радикальної партії. Також підтримував феміністичний рух, зокрема видання першого українського жіночого альманаху «Перший вінок», який видавали Наталя Кобринська та Олена Пчілка. тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Віденському університеті Франко захистив дисертацію і здобув учений ступінь доктора філософії, однак до викладання допущений не був.
У тисяча дев'ятсот шостому році Харківський університет присудив йому почесний ступінь доктора російської словесності, а Михайло Коцюбинський виступив в Чернігові з рефератом «Іван Франко», у якому назвав письменника людиною могучого голосу і дзвінкого поетичного слова, реалістом у кращому розумінні цього слова. Іван Франко став першим українським письменником, який почав заробляти на життя пером. Йому вдалося своєю письменницькою та журналістською працею виплачувати кредит за особняк та утримувати велику сім'ю. Сучасники розповідали, що Франко любив прогулюватися центром Львова. Європейський костюм трійку носив з чоловічою вишиваною сорочкою. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року віденський професор доктор Йосиф Застирець звернувся з листом до Нобелівського комітету, у якому розповів про найбільшого українського і одночасно слов'янського поета і вченого, великого провідника свого народу і міжнародного генія Івана Франка. Але двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Іван Франко помер. Поховано його на Личаківському кладовищі. На могилі письменника був споруджений пам'ятник, висічену на камені фігуру робітника каменяра. Іван Франко прожив неповних шістдесят років, з них понад сорок займався активною творчою діяльністю. Орієнтовно це шість тисяч творів, тобто кожних два дні з-під пера письменника виходив новий твір, який міг бути віршем чи новелою, або й повістю, романом чи монографією. Лише частина спадщини великого українського письменника опублікована в п'ятдесяти томах. Серед них сім томів оригінальної поезії, шість перекладної, дев'ять томів оригінальної прози, два томи драматичних творів. вісімнадцять томів у п'ятдесятитомному зібранні творів відведено вибраним працям ученого у царині теорії й історії літератури, літературної критики, фольклористики та етнології. За життя Івана Франка вийшло десять збірок його поезій: балади і розкази, «З вершин і низин», «Зів'яле листя», «Мій Ізмарагд», «Із днів журби», «Семпертіро», «Давнє і нове», вірші на громадські теми «Із літ моєї молодості». Письменник переклав українською мовою близько двохсот авторів із чотирнадцяти мов та тридцяти семи національних літератур, у тому числі зразки вавилонської, єгипетської, староіндійської, староарабської словесності, античного письменства, ліричної та епічної поезії народів світу і твори класиків зарубіжжя.
Отже, особистість Івана Франка унікальна. Його діяльність для української літератури та культури є значущою, тому з наступного уроку розпочнемо детальніше знайомство з його текстами. Дякую за увагу! До нових зустрічей!